Напередодні холодів варто подбати про належний стан рідини автоматичної коробки передач. Сьогодні ми познайомимо вас з лінійкою трансмісійних олив Opet для А К П П, доступних в екосистемі автомобіліста Exist точка U A. У нас ви можете швидко підібрати будь-яку рідину за вашим авто на сайті або в мобільному додатку. Або завжди можна звернутися до експерта для персональної консультації. А К П П – це швидкість і точність. І щоб вона працювала довго та безперебійно, потрібна хороша та надійна рідина. Тріо цілком синтетичних олив A T F D X шість, A T F M V та A T F C V T від Opet виконують вимоги сучасних автоматичних трансмісій та призначені для А К П П з гідромуфтою і варіатором відповідно. Перше в світі серійне авто, у трансмісії якого був застосований принцип роботи сучасних А К П П, легендарний Ford Model T. Сьогодні ж Ford співпрацює з Opet не лише у розробці новітніх технічних рішень на сучасному виробництві у Туреччині, а й заповнює свою техніку мастильними матеріалами виробництва Opet ще на складальних конвеєрах. До речі, а ви задавались питанням, яку рідину залили в вашу А К П П ще на заводі? Використання сучасних присадок та малов'язкої основи в оливі A T F D X шість задовільняє специфікації G M Dexron шість, Ford Mercon L V, JASO один A L V та ряд інших, що покриває вимоги близько дев'яноста відсотків усіх гідромеханічних А К П П легкових автомобілів. Спеціально для трансмісій, не розрахованих на використання енергозберігаючих олив, випускається рідина Opet A T F M V, розроблена відповідно до японських нормативів JASO один А. До речі, досить часто автомати японського виробництва встановлені на німецьких автомобілях, особливо це концерн ВАГ. Також є олива Opet A T F C V T, яка володіє особливими фрикційними характеристиками та розроблена для широкого ряду варіаторів легкових автомобілів.
А коли востаннє міняли рідину у вашій коробці? Можливо, саме зараз настав час її оновити? Щоб потім не довелося викликати евакуатор, адже машину з коробкою автомат не можна зовсім просто відбуксирувати. До речі, в екосистемі автомобіліста Exist.ua є послуга «Допомога в дорозі двадцять чотири на сім». Проблемою з коробкою не вирішить, але за евакуатор вже можете не хвилюватися. Приїде безкоштовно. Ну і також в асортименті доступна високоресурсна рідина A T F D X три, яка належить до класу Ultra High Performance. Вона призначена для попереднього покоління автоматичних трансмісій джі ем до дві тисячі третього року випуску, а також для деяких сучасніших японських А К П П з блокуванням гідротрансформатора. І це ще не все. Адже для застосування у старих автоматах та системах гідропідсилювачів є також олива A T F D X два, що випускається Opet в різних фасуваннях. Ще одне питання до вас. А ви знали, що правильний вибір трансмісійної оливи – це запорука довшого ресурсу коробки? Наші експерти завжди готові підказати, яка саме рідина оптимальна для вашого автомобіля. Щодо упаковки, нещодавно ми згадували про круте оновлення каністр Opet. Відеоогляд знайдете за посиланням в описі до цього відео. Тому продовжуйте слідкувати за нашим каналом, і ви ніколи не пропустите інформацію про ці дійсно якісні оливи. І пам'ятайте, в екосистемі автомобіліста Exist.ua ви завжди можете отримати все, що треба автомобілісту. Підбір, доставку, консультацію, заміну та рекомендований С Т О і навіть страхування з асістансом. Ну а на цьому все. До зустрічі!